Вітаю глядачів каналу. У садівників часто з'являються питання по обробці саду, по обробці осінній, весняній, літній, яку пропорцію використовувати і які засоби. Сьогодні поділюся досвідом ранньовесняної обробки, так, або пізньоосінньої. От для того, щоб позбутися хвороб і щоб позбутися шкідників, от можемо використати два такі засоби. От залізний купорос і карбамід. Якщо дерева хворі і нам треба їх вилікувати, то використовуємо сильну концентрацію. От використовуємо 500 грам залізного купоросу. Ось насипаю у відро 500 грам залізного купоросу і 700 грам карбаміду. Я знаю, що от повна півлітрова банка – це 350 грам, важила раніше. Тому знаю, що на концентрацію 10 літрів потрібно 700 грам, отже, дві півлітрові банки. Так, і карбамід із залізним купоросом засипала у відро і заливаю 10 літрів води. Звичайно, можна розчиняти, вони добре розчиняються у холодній воді, але якщо є можливість теплої води, то в теплій воді розчиняється швидше. Води і розмішуємо оцю концентрацію. От отримуємо такий оранжевий розчин, це від залізного купоросу. От цей розчин сильно концентрований, він використовується тільки коли бруньки ще не розкрилися і для хворих дерев. Для профілактики достатньо в два рази слабший розчин, тобто на 10 літрів води достатньо 250-300 грам залізного купоросу і 300-350 грам карбаміда. В описі я залишу концентрації, які потрібно для різних рослин. От розмішали, він досить швидко розчиняється і наповнимо ним обприскувач. Акумуляторний обприскувач дуже зручний, дуже добре ним користуватися, швидко поливає. І от, щоб продовжити термін його служіння, от використовуємо для того, щоб залити розчин, щоб його процідити тканину. От, видно, що розчин розчинився, дуже швиденько він розчиняється, і заливаємо у обприскувач. Сакура починає хворіти мохами і лишайниками, тому оброблю її такою сильною концентрацією.
У такій концентрації засіб токсичний для спор збудників грибкових захворювань, тому відбувається дезінфекція кори та бруньок від зимуючих збудників. Крім того, карбамід – це відмінне азотне добриво. Більше того, азотне підживлення необхідне рослинам саме ранньою весною, коли вони нарощують зелені органи, листочки і молоді пагони.
Сильно захворів гібіскус, тому його так само оброблю такою сильною концентрацією. От видно, що бруньки ще сплять, вони ще не розкрилися, тому не зашкодять. По зеленому листу і по розкритих бруньках такою сильною концентрацією обробляти вже не можна.
Залізним купоросом особливо ефективним є обприскування на ґрунтах з лужною реакцією. У цьому випадку у рослин часто спостерігається дефіцит заліза, і тому ранньовесняне оприскування залізним купоросом одним пострілом вбиває двох зайців.
Обробити потрібно з усіх боків, так, щоб повністю дерево було
Проводиться і дезінфекція гілок, і компенсується дефіцит такого важливого мікроелемента, як залізо.
От такою концентрацією я вчора обробила дерева, які хворі лишайниками і мохом. От таке хворе дерево, от така яблуня. Вчора я її вже обробила і сьогодні бачу, вже от почали лишайники і мохи трохи чорніти. І от кора, видно, ось така чорна. Так і такою ж сильною концентрацією я обробила хворий нектарин. От, так само вже мохи трохи чорніші. В кінці відео покажу, як вони виглядатимуть через тиждень. От при поливі накрила от металеві фонарики, так, тому що від залізного купоросу метал буде втрачати свій вигляд. Так. Такою ж концентрацією обробила малину, так і старий кущ троянди. Так, потрапило також на тую, подивлюся, як вона зреагує на такий розчин. В два рази слабшою концентрацією обробила молоді дерева не хворі. Значить, це для профілактики. От, звичайно, краще було зібрати зрізані гілки і так вже обробляти, щоб і ґрунт оброблявся, але змінюється температура, іде потепління, хвилююся, що не встигну обробити, тому терміново обробляю. Гілочки позбираю вже завтра.
Пройшов тиждень після обробки залізним купоросом і карбамідом, і бачу, що лишайники і мохи змінили свій колір. Ось стали вони такими сірими, тобто підсихають. От, і якщо їх спробувати чистити, то відчищаються, вони знімаються із кори, тобто засіб допоміг. От місцями ще залишилися сліди, подивлюся, як через тиждень будуть вони ще виглядати. І маю намір через тиждень використати ще засіб брунька, тому що сад багато років не оброблявся і хворий, тому маю намір його вилікувати. Стара яблуня теж змінила колір, стовбур такий став чорніший, це не проблема. Це від залізного купоросу так колір змінився. Але самому дереву це не шкодить. І гілочки стали такі чорні, але це тільки зверху покрито таким чорним нальотом. Маю надію, що там всі грибки, все загине. Гілочку зрізала, розрізала, вона жива, все гаразд. Основне, що не прокинулися ще бруньки. Стара черешня така була дуже хвора, тому я її так щедро полила, вона ще чорніша. Так, стовбур. Гілочки поливала менше, так, тому вони не такі чорні. Дивлюся, от бруньки тут вже прокидаються, але з ними все гаразд. От не припалило їх. Обробляла і старі кущі троянд, тому хвилювалася, як поведуть себе під ним рослини з зеленими листочками. От бачу, що тюльпани взагалі не пошкодило їх, така сильна концентрація, з ними все гаразд. Так, а от бачу, що підпалило незабудки. Але підпалило старі листочки. І, скоріш за все, вони були хворі. От молоді листочки живі. Це мене здивувало, тому що я думала, що якраз молоді листочки загинуть. Але отже рослина жива, старе хворе підпалилося, а молоде здоровеньке буде відновлюватись. Тому результатом я задоволена.
Рада, якщо мій досвід стане вам у нагоді, і буду вдячна за коментарі та поради. Всього вам хорошого!